Доброго дня, підписники і гості мого каналу. Читаючи сьогодні Біблію, то я надихаюся. Я чітко розумію для себе те, що в дійсності Біблія – це наше спасіння від сатани і всього проклятого, тому що Біблія – це щось. І читаючи сьогодні другу книгу Мойсеєва «Вихід», і чітко тут написано, як все воно відбувалося. І можу вам також зачитати. А оце імення Ізраїлевих синів, що прийшли з Яковом до Єгипту. Кожен із домом своїм прибули. Рувим, Симеон, Левій і Юда, Іссахар, Завулон і Веніамін, Дан і Нефталим, Гад і Асир. І було всіх душ, що вийшли з стегна Якового, 70 душ. А Йосип був у Єгипті, і вмер Йосип, і всі браття його, та весь той рід. А Ізраїлеві сини плодилися сильно і розмножувалися, та й стали вони надзвичайно сильні, і наповнився ними той край. І став над Єгиптом новий цар, що не знав Йосипа. І сказав він до народу свого: От ось народ Ізраїлевих синів численніший і сильніший від нас. Станьмо ж мудріші за нього, щоб він не множився. Бо буде, коли нам трапиться війна, то прилучиться й він до ворогів наших, і буде воювати проти нас, і вийде з цього краю. І настановили над ним начальників податків, щоб його гнобили своїми тягарями. І він будував міста на запаси фараонові, потім і Рамесес. Але що більше його гнобили, то більше він множився та більше поширився. І жахалися єгиптяни через Ізраїлевих синів. І таким чином Ізраїль множився, і тому що поважав свого Бога, це Ісуса Христа, тому що Бог їх благословляв, і все було добре. І Єгипетський цар бабам з повитухам наказав, щоб хлопчиків вбивати, а дівчаток залишати. Але баби з повитухи Єгипту боялися Бога і залишали діток при житті. Тому можемо на прикладі бачити, що люди бояться Бога і гріха не роблять. І Бог їх благословляє, і таким чином їм примножується. Тому давайте будемо благословляти Ісуса Христа, боятися, щоб нам не було ніякого поганого, і будемо прославляти Ісуса Христа, щоб в нашому житті за наші справи, за наші слова примножувалося добром. І тоді буде все добре, і таким чином ми зможемо зростати в дусі Божому, тому що все ж таки Бог нас любить і благословляє.